На Кіровоградщині створюється сучасна молекулярно-генетична лабораторія, повідомив Андрій Райкович. Очільник області обговорив з керівниками центру при М В С України необхідність створення такої лабораторії. Подібних сучасних аналітичних баз в країні десять, в обласному центрі буде одинадцята. Вона допоможе якомога швидше отримувати точні дані про загиблих. Все, що стосується облаштування приміщення лабораторії, взяла на себе О В А. Олександрійці двадцять шостого листопада провели в останню путь Віктора Степановича Калішевича. Фахівець своєї справи, взірець справжнього керівника, здатного об'єднати колектив, згуртувати його і творчо спрямувати на виконання головного завдання – музичного просвітництва містян. Такими словами характеризувала колишнього директора Олександрійської дитячої музичної школи Тамара Аноко. Віктор Калішевич очолював заклад культури з тисяча дев'ятсот сімдесят другого до дві тисячі другого року, мав почесний знак за заслуги перед містом. Комунальне підприємство Приютівської громади перше в Україні отримало кредит на придбання комунальної техніки. Про це повідомив селищний голова Андрій Коломійцев. Вже другий захід «Міста для людей» відбувся за участі Приютівського селищного голови Андрія Коломійцева та понад ще сто лідерів громад. Обговорювалися фінансові можливості під час війни та після неї. Перший заступник міністра фінансів України розкрив необхідність пошуку додаткових ресурсів для місцевих бюджетів та використання кредитних ресурсів. Один із таких кредитів отримала Приютівська громада. В Олександрії двадцять сьомого листопада всі міські автобуси вийшли на маршрути відповідно до своїх графіків. Аби громадський транспорт вийшов на лінії, в першу чергу розчистили дороги за автобусними маршрутами, повідомили на сайті міської ради. До ліквідації зимової негоди залучено вісім одиниць техніки для прибирання снігу і посипання вулиць, в тому числі у віддалених мікрорайонах, прилеглих селах та селищах. Впродовж доби двадцять шостого — двадцять сьомого листопада на території Кіровоградської області спостерігалося погіршення погодних умов у вигляді дощу, сильного мокрого снігу та ожеледиці. Підрозділи Головного управління Де Ес Ен Ес в області здійснили шістдесят один виїзд для ліквідації наслідків погіршення погодних умов. сорок сім разів надавали допомогу по буксируванню вантажних та легкових автомобілів із ускладнених ділянок доріг та вилучили сто шістдесят чотири транспортних засоби, в яких перебувало двісті дев'яносто три особи. Тричі залучалися на ліквідацію наслідків Де Те Пе. одинадцять разів розпилювали та прибирали дерева, що впали на автомобіль, проїжджі частини доріг та тротуари.
двадцять четвертого - двадцять шостого листопада в Кропивницькому завершились фінальні ігри відкритого чемпіонату області з баскетболу серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження. В змаганнях брали участь сім команд з Кропивницького, Олександрії, Знам'янки, Помічної. До плей-офф увійшли чотири команди. Перемогу здобули олександрійські спортсмени, вихованці ДЮСШ номер два. Кращим гравцем турніру було визначено олександрійця Руслана Піку. Підготували спортсменів тренери-викладачі відділення баскетболу ДЮСШ номер два Андрій Обушко та Владислав Миренков.